Мої вітання, шановні українці. Ну що ж, у нас черговий огляд реалізованого нами проекта. Є нетиповим доволі ця квартира, тому що в неї будуть мешкатись двоє дівчат. Так, ви вірно все зрозуміли. Дві дитини будуть жити в цій квартирі. Батьківська квартира знаходиться поряд. Ми проробили туди окремі двері. І хотілося б окремо вам сказати, то відноситесь до цього огляду так, начебто ви хотіли бачити майбутнє ваших дітей саме так. Тому що я дуже не полюбляю якісь злосні коментарі, а хотілося б чути лише позитив. І, до речі, сьогодні в мене день народження, і найкращим подарунком для мене було б це ваша підписка, лайки та коментарі до цього відео. Тому що це саме ті речі, які просувають сучасний український контент про будівництво. Ну що ж, приємного вам перегляду. Ну що ж, і почнемо ми з вами з найбільшої кімнати в цій квартирі, це вітальня. Вона має величезну кількість функціональних зон, і почнемо ми в першу чергу з зони відпочинку, де є великий диван, великий килим 3х4 та ТВ-зона. 85 дюймів телевізор, і за ним стіна в нас оформлена скелею. Звісно, щоб скеля максимально цікаво виглядала, вона повинна мати підсвітку. Ця підсвітка додає окремих об'ємів. Але ще хотілося відзначити, що цей проєкт ще почався в 2021 році, бо і він майже реалізувався вже на початку 2022 року, але, на жаль, ви всі розумієте, що почалась війна. Якийсь час ми тут нічого не виконували, потрошки дороблювали деякі елементи, і тільки зараз замовники вже вирішили повноцінно заїжджати в свої квартири, ну і тим самим в цю квартиру, де будуть мешкати дві дівчинки. Що ми маємо в цій зоні? По-перше, біокамін. Біокамін зараз, до речі, доволі рідко вже починають використовувати, тому що він велику кількість кисню забирає з вашого приміщення. Тому що це доволі така історія, яку часто не використовують. Ми вже це зараз зрозуміли і радимо замовникам парові каміни використовувати. Перед нами стояло доволі багато складних задач в даній зоні, тому що в нас приховані два пілона, які треба було обіграти об'ємами, з цими ж підсвітками. Як ви бачите, на стелі в нас проточна витяжна вентиляція використовує і кондиціонування, і вентиляція. І для того, щоб нам обв'язати це все, завести в необхідні зони. До речі, висота стелі в бетоні близько 3 метрів, і ми з'їли від неї такий немаленький шматочок, близько 25 см в даній зоні, в коридорчику близько 20 см. Це зайняло. Підсвітки всі виконані, цей ефект левітуючої стелі за рахунок профіля, в нього така окремо підзнімемо мінімальна кромочка, світло доволі м'яко розповсюджується на елементи, які треба підсвічувати. Але ви бачите, Засвіт виконується неповноцінно на всю зону, а воно саме підкреслює обрамлення, яке ми маємо. І хотілося б розповісти про стелю, про такі великі об'єми. Обов'язково, будь ласка, використовуйте або деформаційні шви, або ж відв'язуйте стелю від стіни. В нас це зроблено якраз за рахунок світлових таких нішок. І по іншим елементам ми вам підзнімемо, що там використовуються тіньові шви. Вони теж слугують як деформація для того, щоб вона у вас рухалась і з часом не виходило ніяких тріщин. До речі, для освітлення використані LTX треки, і такі вузли є максимально небезпечними. На жаль, вони навіть не є гарантійними за рахунок того, що тут може сконцентруватися величезна кількість напруження всередині матеріалу, але ми його підсилюємо максимально, і як ви бачите, вже 3 роки воно стоїть добре. На стелі також у нас інтегроване динаміки для акустичної системи. 5.1, 5 динаміків на стелі і сабвуфер в нас прихований безпосередньо меблевому елементі. Давайте трошки поговоримо про підлогу. Тут декілька матеріалів цікавих використовується. По-перше, зрозуміло, що в всіх житлових зонах використовується паркетна дошка. Це, скажімо, на даний момент є найкращим матеріалом, і в зонах відпочинку вже килим ми влаштовуємо. Далі, в прохідних зонах, технічних зонах використаний мікроцемент. Він темного кольору, максимально, напевно, вже чорний, тому замовники, чесно кажучи, вже з часом прийшли до того, що краще щось би використовувати в світліших відтінках. І окрема ігрова зона в нас, вона є складовою вітальні. Там використовується ковролін, під який ще змонтована пробка. Вона як додала нам по висоті, щоб ми вийшли в єдиний шар, плюс додатковий комфорт, раптом там дітки впадуть, для того, щоб вона була максимально безпечною. Ну що ж, а тепер переходимо до кухні. Кухні через те, що тут будуть жити, скажімо, діти, тут є така фішечка, то що в нас в цоколі використовується як зона для зберігання, так само це є і сходинка для того, щоб мати доступ до верхніх шухляд. Тут в нас використовуються серводрайви, завдяки їм відкриваються шухляди. Дітям, щоб закрити, то треба знову ж таки в нижній частині натискати для їх закриття. Так само холодильник, він теж на серводрайві, він без окремих елементів є. Таким чином він слугує. Не забуваємо, в кухні треба використовувати чисту воду. Чисту воду за рахунок того, що тут є Аквантіс, в нас зразу є вода. Так, є нетиповим те, що ви отримуєте питну воду, якщо ви повертаєте вниз, бачите, невеличкий напор, ми отримуємо зразу фільтровану воду. Якщо ми повертаємо догори, більш потужний напор за рахунок того, що там стоїть спеціальна термоголова, яка змішує технічно, скажімо, неочищену до питного стану воду холодну і гарячу, і ми отримуємо комфортну температуру воду, якою можна мити посуд. І ще тут є така фішечка, давайте я з цього ракурсу вам покажу.
Ви прижимаєте, відкриваєте і ви отримуєте окріп безпосередньо з вашого крану. І, напевне, на даному моменті слід було б трошки відзначити те, що це ми виконуємо, реалізуємо дизайн-проект безпосередньо не нашої студії. І з цим виникли деякі питання. Не хотілося б загострювати щось окремо, але просто знаєте, що ми тут займалися реалізацією і доведення об'єкта до того стану, як його отримали замовники. Тому що після того, як почались військові дії, то ми допомогли замовникам довести об'єкт до того стану, який ми маємо на даному часі. Ну і що ми маємо? Звісно, всі шухляди з підсвіткою, техніка, частково смех використовується, витяжка в нас має окремий пультик. По пультику ви можете її вмикати для того, щоб незручно не залазити для користування. І через те, що безпосередньо батьки проживають в квартирі, яка з дверима поряд знаходиться, вони вирішили не ставити посудомийку. Але вже деякий час вони тут час від часу проживають і зрозуміли, що незручно, тепер нам треба придумати, як інтегрувати сюди посудомийку. Поки що вибрали замість цих шухляд перебрати цю зону, тому враховуйте те, що ви ще на ранніх етапах повинні максимально все прораховувати. І ще хотілося проговорити про цю зону теж з практичної точки зору. Треба робити чашечки на нижній полиці, на верхній полиці потім використовувати вже для збереження тарілок і ще поличку зверху можете під щось інше зробити, знову ж таки технічні аспекти. Ну і звісно, що ми окремо підзнімемо по всьому об'єкту. Я сказав, що приточна витяжна вентиляція використовується, є дифузори, які частково одні на кухні в нас забирають повітря, а в зонах, які знаходяться під вікнами, подають свіже повітря для того, щоб циркуляція повітря свіжого максимально проходила через всі зони, де будуть знаходитись люди, тому що, знаєте, є таке рішення, коли тут же ж подали повітря, тут же ж і забрали, і треба розуміти, що ви використали гроші на цю систему, але вона не настільки ефективна, як в даному випадку зроблена в нас. Ну що ж, я вважаю, що такого рівня об'єкти повинні оснащуватись елементами розумного будинку. Керування виконується або з телефона, зручніше, звісно, що з планшета. Планшет можна ставити на заряджання, знімати, якщо ви десь знаходитесь в зоні відпочинку, обідаєте. Але потім ми ще вам окремо покажемо, що це все продубльовано на клавішах. Тут ми можемо вмикати, змінювати інтенсивність освітлення, керувати освітленням, шторами, кліматом, відеокамерами. Не лякайтесь відеокамерами, кажу, тут будуть діти проживати в квартирі, тому це я Міри безпеки. Друзі, якщо у вас є готовий дизайн-проект і ви хочете його реалізувати, ви бачите, на що здатні ми, звертайтесь і з радістю з вами поспівпрацюємо. І хотілося б ще відмітити, що ми відкрили новий напрямок, це безпосередньо створення дизайн-проєктів. Ця квартира повпливала на те, що ми розвинули собі ці якості, сформували нову команду, тому тепер ми цілісно можемо провести вас по всім етапам реалізації, від створення до заселення в готове житло. І це є третя зона, яка, в принципі, можна рахувати як вітальня, але це ми називаємо його дитячим кабінетом. Він знаходиться за розсувною системою, і тут двоє дверей, вони окремо їздять. Хотілося б підкреслити саме технічні елементи, тому що система знаходиться в ніші. Далі в нас використовується профіль тіньового шва. І це все в нас поєднано, воно переходить з одного елемента в інший. Ну і, звісно ж, головною задачею є цілковито поєднати все, щоб лінії не мали якихось кутів додаткових. Це на етапі монтажа вираховується, прораховується все. І на фініші ми маємо класний результат, який не чіпляє око. Тому що це, мені здається, дуже важливий аспект, то що ідеальний стан об'єктів, ви не повинні якби на щось звертати увагу, воно повинно все бути класно, гармонійно, і це є великою працею ваших будівельників, ваших дизайнерів, які розроблюють проекти. Одна з складнощів, яка була на цьому об'єкті, це те, що у нас є певну дугу вікна мають, і зрозуміло, що вся ніша, в якій розташовані штори, вона теж має дугу. Але за рахунок того, що самі вікна в нас поділені на секції, так само ми по стелі маємо повторення даних секцій, і воно в кінці кінців все гармонійно виглядає. Також у нас присутній тут шафа для зберігання там дитячих деяких речей. Радіатори в нас всі дизайнерські, вони не відволікають вас, вони в деяких елементах на помітних місцях знаходяться, інші ж елементи приховані, але цього цілковито вистачає для того, щоб тримати комфортну температуру в приміщенні. І остання зона вітальні – це є зона, де діти будуть гратись. Знову ж таки, ми маємо певні конструктивні обмеження. В нас з одного боку елемент, з іншого боку елемент стіни. Він доволі масивний. І коли такі масивні елементи виконуються в малярному виконанні, знову ж таки, ви якби підкреслюєте весь цей об'єм. В даному випадку вони оздоблені меблевими конструкціями, які повторюються як на стінах, так і на стелі, на стелі проєму. А ця зона стелі, вона повторює колір з підлогою, воно такий антрацит, умовно кажучи. Ну і гарним доповненням до таких зон є це меблеві елементи в нижній частині, тому що ви розумієте, що це діти, це повинно бути максимально практично.
або в експлуатаційному якому значенні, або ж в їх заміні. До речі, по всьому об'єкту використані величезні кількість сценаріїв освітлення. Ця зона не є винятком в нас. Тут є додаткова LED-підсвітка як верхньої зони, так і нижньої. Взагалі, я полюбляю це, тому що точкові світильники, вони є більше як такими технічними, коли ви виконуєте прибирання, тому їх вимикаємо, а саме LED-підсвітка створює такий комфорт, і зазвичай вона використовується температурою 3000 кельвінів. І про те, що я вам казав, то що розумним будинком можна керувати не тільки за рахунок планшету, а є вимикачі, вони як незвичайного натиску, що просто перемикання, це окремі кнопочки, які ви натискаєте, але вони є з єдиного комплекту з розетками. Це Jung, серія LS990, якщо комусь буде цікаво. В них доволі тонке обрамлення, класно виглядають. Ну і саме головне, що розумний будинок з силовою частиною, воно в єдиному стилі виконано. Ми переходимо до кімнати, де буде мешкати доросліша з дівчат. Обов'язковим атрибутом, обов'язково для дівчат, це повинні бути зони для зберігання. Але в нас так вийшло, що після перепланування треба було залишити доступ до стояків води та каналізації. Тому всередині шафи в нас ще є окремі дверцята, де ми отримуємо доступ, і в нас ця лінія використовується як резервна. Це ми окремо ще в одному вузлі з вами про це поговоримо. Також, як ви бачите, цей елемент, він є статичним, це теж елемент меблів, але воно оформлено в єдиному стилі. На етапі оштукатурення обов'язково треба враховувати подальше оздоблення, тому що в нас тут є меблевий елемент, тут в нас спочатку малярні роботи та наклеювання шпалер. Воно все виконано в єдиній площині. Охайні тіньові зазорчики всюди треба підкреслювати, вони додають такої естетики. І ще нещодавно, до речі, розмовляв з однією з замовників, вона підкреслила для того, щоб я більше підзнімав всяких рішень складних вузлів, як ми їх в подальшому оздоблюємо, продумаємо, як краще їх виконати, тому що виглядає все, кажу, естетично, все охайно, але це кропітка робота будівельників. Так, звісно, дизайнери закладають ці рішення, але фінальний результат, який ви вже вашими ручками можете доторкнутись до нього, це робота буде будівельників. І так як ми будівельники, давайте технічні рішення в подальшому проговорювати. Виглядає начебто як зона шафи, зона для збереження, але по факту в нас прихований тут блок кондиціонування.
Він є декількох типів, як ви звикли, звичайні спліт-системи, які висять на стінах. Далі є приховані. І приховані є двох типів. Є горизонтального монтажу, є вертикального монтажу. Вертикальний монтаж, знизу в нас потрапляє повітря, яке проходить через систему, охолоджується і зверху виходить. Так, звісно, це можна додатковими рукавами максимально далеко відвести в протилежний бік, але якщо можливо це обіграти саме з дизайнерської точки зору, то враховуйте, один блок не так багато місця займає, але набагато естетичніше виглядає, тому що, як на мене, все ж таки ці блоки, які на стінах знаходяться, вони трошки псують якби інтер'єрні рішення. І я ж вибачаюсь, що ми влазимо в зону комплектації, дизайну, але в цьому місці декілька цікавих нюансів. Ми допомагали з вибором ліжка, і тут хотілося відмітити, що хоч це і дитина, але не варто вам, ну всі знаєте, вузеньке ліжечко хотілося б використати, там 90 см, 1,20 м мінімум слід використовувати для того, щоб комфортно було дітям. І класно ось такі м'які зони, не знаю, чи видно вам в кадрі, для того, щоб і для відпочинку прийшли друзі. Це теж таке місце, ви його якби закрили і використовують як диванчик такий, тому що тут є і телевізор, і про факапи на об'єкті слід нам перероблювати, тому що ви розумієте, ось дитина, а я не дитина, і я тільки свою голову ось тут бачу. Дитина, повірте, не побачить. Тому цю всю консоль мінімальними зусиллями, що нам слід зробити, підняти дану консоль, купити барний стілець. До речі, в цьому виконанні роблять і барні стільці. Все, таким чином ми зробимо швиденько і комфортно. І це єдине вікно, яке в нас не до підлоги, і хотілося підкреслити, то що тюль якраз прибирає те відчуття, що начебто тут щось, ну, якось інакше воно виглядає. Все одно суцільно багато світла потрапляє. Я не дуже полюбляю коридори, але коли вони дуже широкі, вони сприймаються як єдиний простір, з урахуванням того, що ми плавно переходимо в вітальню зону. З урахуванням того, що є дзеркала, дзеркала максимально додають об'єму цьому простору. По дзеркалам є нюанс, обов'язково використовуйте, особливо в нижній частинці, це окремі елементи для того, що якщо раптом щось по підлозі там їхало, ви вдарили, щоб ви замінювали не повністю весь елемент, а тільки маленьку частинку. Двері в нас 2,50 висотою. Я вважаю, на сучасних об'єктах мінімум повинно бути там 2,20 хоча б, 2,50 або взагалі в стелю. В стелю тут було б негармонійно виглядало, тому що в нас далі підсвітка є. Використовуйте де можливо інсайдні варіанти, тому що це набагато зручніше. Є велика картина, нам на замовлення її намалювали. І якраз той самий прохід в квартиру замовників, є датчики руху, тобто якщо батьки заходять в цю зону, датчик руху спрацьовує, Зразу вмикається світло, ну, легеньке світло з підсвіткою, і ця частина в нас окремо замикається. До речі, зверніть увагу, що в нас підсвітка за площиною стіни, тут підвищений шар штукатурення треба було витримати, тому що на візуалізаціях вона зазвичай все дуже гармонійно, дуже просто виглядає, але, кажу, в подальшому це треба все якісно реалізувати. І кімната молодшої з дівчат. Теж зона для зберігання, вона за закритими дверцятами знаходиться, відкритий для декору. Підсвітка, зверніть увагу, то що вона комфортна, вона не світить, не сліпить, вона саме освічує зону поличок, які тут знаходяться. Тут у нас блок кондиціонування знаходиться в зоні гардеробної, за окремими дверима вона розташована. Зверху є лючок, теж повітря тут заходить, поряд виходить, для того, щоб мінімізувати кількість трас, які проходять і занижують висоту нашої стелі. На підлозі тут теж килимок, килими дуже приємні, це останнє, що ми докупали замовникам. Дуже класно, вони зараз популярні, але на одному з наших об'єктів неочікувано, але коли ми запропонували їх замовникам, вони сказали, що їхній невеличкий песик сприймається як трава і справляє нужду на неї. Тому для дітей підходить, а для тварин не для всіх. Це є єдине приміщення, де по теплорозрахунку не вистачило одного настінного радіатора, тому прийшлось робити під якби панорамним вікном, ще вбудований, але, як завжди, максимально якісно в одній площині все сформовано, тому що десь тут було б не дуже гарно мати ще додатковий радіатор. З урахуванням того, що замовники попросили, зараз ми якраз будемо перероблювати, прибираємо цю зону для зберігання. І кажу, об'єкт вже доволі довго в реалізації і вже дівчинці необхідна така дитяча макіяжна зона. І ще в нас є невеличкий балкончик, він в такому закуточку знаходиться. Він як такої експлуатаційних цілей не має, крім тільки використання його для приточно-витяжної системи вентиляції. Тому тільки з технічної точки зору до нього потрібен доступ. Тому виходить, що він непримітний до зайвих очей, а кому потрібно, вони знають, де він знаходиться. І ми маємо ще такий доволі вузький, вже, умовно кажучи, це технічний коридор, де ми маємо вхід в квартиру. Зверніть увагу, як висота дверей міжкімнатних на 2,5 метри, так і вхідних дверей. До речі, за дверима ми теж зробили красу замовникам. Думаю, там нічого особливого нема, але передпокій доволі класно зроблений. Тут ми маємо прачечне приміщення, Тут ми маємо величезне дзеркало, тому що напроти ми можемо вдягнути речі, подивитися, як ми виглядаємо в них. Санвузол зараз вам покажемо. І зона технічна в цій шафі, де розташовується розумний будинок. Я особливо вже не знаю, що розповідати про розумні будинки, тому що вони всі доволі типові. Треба стервені шафи, де розташовувати трансформатори, де медіа вашу систему треба розташовувати, де треба теж частково трансформатори, блоки керування розумним будинком, елементами KNX. Силова частинка щитка, вона взагалі четверту частину від великого щита складає. І знизу ми теж зробили керування опаленням. Тобто вам не треба під кожним радіатором робити елемент керування, він у вас розташований на гребінці в одному місці, і все, і воно керує кожною окремою батареєю. Прачечна доволі невеличка. З урахуванням того, що нам треба було все сюди намагатись вмістити. Ми прально-сушильну машину 2 в одному маємо. Єдине місце, де ми пом'якшення води знайшли, тому що в проєкті взагалі його ніде дизайнери не намалювали, тому в нас гребінки за ним, не дуже зручно у використанні, там же доступ до стояків, там же ж у нас бойлер, фритовер до системи, але в принципі з скрипом, але ми все всунули в дану зону. Ну і тут можна теж вже на штанга, на яку ви теж можете тут прасувати, тут зразу ваші речі тимчасово розташовувати, теж зони для зберігання і рушника-сушарочка, знову ж таки, якісь ваші речі маленькі можна зразу підсушити, щоб швидше вони висихали. І зверніть увагу, що в нас все в одній площині. Дзеркало знаходиться, двері оздоблені шпоном, панелі оздоблені шпоном, і за якими в нас прихований санвузол. Санвузол в нас на об'єкті один, в якому присутній безпосередньо унітаз, бідешка, є елементи від Антонія Лупі приховані, і ви, напевне, не бачите зовсім ніяких швів на цій площині. Це є величезний керамограніт, 3,20 на 1,60 м його висота була. Ми його по висоті обрізали, єдиним шматком піднімали на об'єкт. Але що ж тоді зверху? Зверху той самий керамограніт. Ви можете бачити, що їм оформлені меблеві елементи. Таким чином ми дотримались суцільної площини. І далі ми переходимо теж керамограніт величенький, білий. Замовником хотілося, бо приміщення, ну, в принципі, не таке ж і маленьке, але все одно білий кольор додає простіру.
Від нас лайфхак, то що ми в зони підсвітки наверх заводимо теж плитку, що є максимально практично, щоб вимивати ці зони. Дзеркало з підсвіткою, окремо можна вмикнути ще на себе, підсвічувати, змішувачі всі Крістіна використані чорного кольору, чорна ті ж елементи розеточок, раковина виконана з акрилового камню, ну і підсвітка, як ви зрозуміли, по цьому об'єкту в всіх шафках вже змонтована. На жаль, каналізацію через цей пілон нам не вдалося пройти якось по підлозі, тому, ну точніше по підлозі, там де мікроцемент, ми пройшли. Сам подіум у нас оздоблений плиткою з цією стінкою темного кольору. Ванна звичайна, не окремо стояча, такий вибір був замовників, і безпосередньо величезна душова зона. З урахуванням того, що зрозуміло, що коли ви вимикаєте верхній душ, а в нього є три режими різного, от бачите, три режими верхнього душу, один режим ручної лічки маємо і термостатне регулювання температури виконаний. Але ми протестували, в принципі, цієї зони достатньо, щоб у нас сильно не розприскувалась вода звідси. Але замовники сказали, що діти більш полюбляють ванну, тому ця зона, вона, в принципі, така допоміжна і не часто буде використовуватися. Ну і обов'язково в нас тут є кут, трапік розташований з цього боку, тому вся вода, ви стоїте тут миєтесь, вона пробігає в цей бік. І від мене лайфхак, який ви обов'язково будете використовувати. Зазвичай є ванна, є набір води, щоб набрати ванну, але є душ. Зрозуміло, коли є у вас окремий душ, цим душем в самій ванні ніхто не буде користуватись. Через те, що тут дівчата, вони миють голову. І що ви маєте? Відкриваєте, помили собі голову, повісили його збоку. В чому же ж головний прикол? А в тому, що у вас ось тут висить безпосередньо шлангочка, вона не розташована в самій ванні. Не знаю, чому так ніхто не робить. У нас є ще об'єкти, де ми вже показали замовникам це рішення, вони сказали: грандіозно, давайте і ми так зробимо. Тоді, будь ласка, використовуйте. Як на мене, це варто. Так, і маємо тут рушника-сушарочку, дуже велику, на ній окремі гачки для того, щоб якісь ваші рушнички посушити. Ну що ж, я дуже радий, що цей проект підійшов до завершення. Ми реалізували неймовірну кількість складних вузлів. Ми з усім впорались, в нас вже виникли нові виклики. Тепер ми розуміємо, що ми здатні на набагато складніші реалізації. Я насправді не уявляю, наскільки ще складніше можливо. Але в цьому житті ми розуміємо, що все можливо. Тому, друзі, дуже попрошу залишати ваші коментарі під цим відео, ставити лайки та очікуйте на нові відео, тому що в нас доволі багато ще об'єктів, які знаходяться на фінішних стадіях реалізації, і ми обов'язково вам їх покажемо.